Кануфер – це така рослина, яка врятує вас від, якщо є рани, гнойні, всі захворювання такі, ранки, порізи. Приклали листочок, вижали сочок, заварили травичку цю, листочки, як чай попили. Гарно впливає на організм, на желудок, виводить всяку каку з організму. Тому, якщо бажаєте замовити, дивіться, починає квітнути. Можна зараз, можна чуть пізніше, в кого яка там погодні умови. Дивіться, от такі гарні великі кущі, весною розсаджені. Правда, квітку буду зрізати, закручувати, як вийде. Можна зараз купити, можна, поки я буду тут 2 тижні. <laughs> Хто хоче, та по 50 гривень, так як і було. А червона ікра чорної щуки пишіть мені в особисті повідомлення. Ще пропоную вам дзвіночок персиколисний. Бачите, біленький. Кущі теж великі, котрі більші по 50 гривень. Ось такі гарні кущики. Дивіться, ось. І такі красунечки. І дивіться, скільки їх. Вони ось такі, тут і маленькі навіть такі, але цвіли. Бачите, оце все вцвіли. Красота яка. А це ось ісоп. Які кущаки.